Чи є у вас така звичка, від якої ви б хотіли позбутись?
Скролити соціальні мережі. Ну, блін, це витрачає час життя. Навіщо воно треба?
А чи був момент, коли ця звичка вам якось завадила?
Блін, було насправді таке, що я завтикала і не побачила навіть подругу, і ми з нею розминулися тільки через те, що залипала в телефоні.
Так, у мене є звичка, від якої я б хотіла позбутися, це відкладання важливих справ на потім. Було дуже багато випадків таких, але найяскравіший – це коли в ході навчання треба підготуватися до якогось важливого іспиту, а я відкладаю це все на потім і, врешті-решт, маю незадовільну оцінку.
Пізно лягаю спати. Я постійно втомлена ходжу через те, що не висипаюсь.
Ввечері їсти цукерки. Просто хочеться позбутися, менше їсти.
Ну, <laughs> не знаю, їсти солодке там. Ну, от, не знаю, ну, все лице в прищах, типу, такого. Ну, прям такої поганої поганої нема.
А чи є у вас така звичка, від якої ви хотіли б позбавитись?
Так, є. Постійно сумніватись, постійно тривожитись за когось більше, ніж за себе. Ну і взагалі ви розумієте, що обстановка така в країні, що, звичайно, хвилюємося за всіх. І хотілося б трошки позбавитися цієї тривоги, тому що постійна тривога – це не зовсім хорошо. Хотілося б трошки, я ж кажу, трошки заспокоїтися, впевненості мати більше. Ну, а так, ви самі розумієте, в якому стані ми зараз живемо.
Лінитися, <laughs> якщо чесно. Бо як цілий день лежиш на кроваті, то ледь до вечора можна не вставати. Дуже важко змусити себе піднятися.
А чи був момент, коли ця звичка вам заважала чимось?
Да, я така думаю, просто вихідний проснусь зранечку, постираю постіль, приберу, поскладаю, так до вечора лежу весь день. Потім робота і так по кругу.
Пізно лягати. Ну, зранку не дуже добре потім. <laughs> Це найгірша звичка, мабуть.
Напевно, є. Купувати багато речей в Аврорі.
А чи був момент, коли ця звичка вам чимось завадила?
Ну, напевно, ні.
Ні, просто так.
Просто хотілося б не витрачати гроші на маленькі якісь речі.
Звичка. Напевно, слово паразит коротше. Так, тому що воно таке присутнє в моєму лексиконі і настільки часто, що я б хотілося цього позбутися.
А чи був момент, коли ця звичка вам чимось завадила?
Ні, вона не заважає, але я її помічаю просто, знаєте, вже інші такі, так що це в тебе за коротше? Я кажу, ну якось так суржик оцей нам інколи керує.